Привіт, хлопчики та дівчатка! Подивіться, ось я зроблю часничок з вати, ниток та пакетика. Такий сувенір захищає від хвороби. Не по-справжньому, але нагадує, що корисна їжа — наш друг. А ви хочете зробити свого часничка? Давайте разом. А я вам про часник казочку розповім. Жив був на грядці маленький часничок. Він був кругленький, біленький і трохи гіркуватий, але зовсім не злий, навпаки, він був справжній герой-захисник. Коли до діток приходили мікроби і хотіли викликати хворобу, часничок сміливо казав: «Ану геть, мікробчики, я вас не боюся». Він боровся з кашлем, застудою і навіть нежиттям. «Якщо мене трошки з'їсти, — казав часничок, — стане тепліше і здоровіше. Так, я трохи гіркий, але до мене швидко звикають, бо я корисний». Зроби й ти такий чеснок з мамою та подаруй своїм друзям. До побачення, хлопчики та дівчаткам!